Женя, що ми сьогодні готуємо?
У нас сьогодні на обід борщ на вогні, е, пюрешка, відбивнушечки. Ми вчора вже зробили заготовочки, салат свіжих овочів і узвар. О, в принципі,
Клас.
дуже смачний має бути обід сьогодні.
Думаю, так і буде.
У нас на бограч ми використовуємо, що в нас є.
Угу.
Ну, виходимо з тих продуктів, які в нас є взагалі.
А що взагалі є?
Е, взагалі-то є все, крім. Е, ні, реально є все, е, крім е, е, спеціальних приправ на бограч, ну бо воно ж, хто в армії там бограчі готує, ми ж ніхто не.
Угу.
І видів маса.
Так от, а як ти е, визначив взагалі, що це буде бограч?
Бо я так захотів. Щось ми наріжемо тут, м'ясо рубанем тут. О, може, я не знаю, я завжди дуже грубо ріжу там. чотири на чотири. І так само бульбу, от якщо бульба така велика десь, то я її просто напополам або на четвертини і кидаю. Під горяче дрова ставимо казан, кидаємо смалець і жаримо, підсмажимо наше м'ясо.
Угу.
У нас є свинина, у нас є курка і в нас є тушоночка. Любимая наша тушонка. М-м, я так скучив за тушонкою. Ви е, будете нарізати цибулю.
О, ну дякую.
Да, ну, плакати від щастя хто має?
А як?
Я чи ви?
А як цибульку?
Ви ж зі мною працюєте, правильно?
Так, так, так.
Це ж прекрасно. Ну так.
Цибульку як ми? Колечками?
Ні, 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 ні.
Полуколечками.
Значить, показую.
Так.
Раз. Це можна отако обрізати, оці от пупиришки вони не треба.
Так.
Бо того, що ну, воно буде плавати, воно не потрібно. І тако раз, раз. І прекрасно.
Угу.
І раз.
Все.
Все, так як ви любите.
Домовились. Да.
<laughs> Як ми сюди потрапили.
Да. Як занесло. Ти взагалі кухар?
Да, я взагалі-то вмію різати м'ясо. <laughs>
Клас.
А, їхав я з роботи. Прекрасний день був. Виходжу я з вокзалу, і тут Т Ц К.
Угу.
Ну, по-перше, чого так сталося, бо коли почалась війна, я дзвонив, не мільчи, сильно мілко.
Угу.
Я дзвонив і цей, мені сказали, що все, черга, нам не потрібно зараз людей, у нас купа людей, блін, і тому подібне. Місяць. Я ще раз позвонив. Вони ще раз відморозились від мене. Ну і все, і я потім більше не дзвонив, ну і не ховався. Просто робив собі, їздив.
на роботу. Я стараюсь завжди готувати максимально якось аби по-домашньому було, щоб люди е, згадували якусь домівку, там, що, що для них робили, там, що вони їли вдома. О, ну, це дуже важливо. Ну, коли я прийшов сюди, я і перший почав і тут бограч готувати.
Серйозно?
Да.
Це коли якесь замовлення було чи сам придумав?
Ні, сам, сам, сам приготував.
Що, до речі, в З С У, які продукти дають? Скільки дають, чи вистачає там?
Продуктів?
Який раціон та ну, там, продовольчий, чи як це?
Продуктів, продуктів завжди вистачає. Саме головне, щоб воно було це, якісно збережено. А так є все повністю. Оливки, маслини, не знаю, реально є все, типу. Ковбасу можна покраще давати, бо ковбасу дають з кістками. Ну, а всі, всі решту це фрукти, ну, ананаси, ці персики, ківі, банани, це все є, то і, і постійно, в принципі, є. Десь нас Назарко напалив, молодець Назарко. Встав, дуже відповідальна людина, встав в четвертій ранку, наніс води, наварив бульйон.
Серйозно, на четвертій прям?
Ні, звісно, яке серйозно. Лінтяй страшний, блін. Поки не заставиш його щось робити, не підженеш, то... Зараз ми підкинемо трошечки. По маленькому потичку. Головне, щоб воно горіло. Зараз, Вікторія, будете закидувати сюди цибулю. Вопрос на засипку.
Мені?
Так.
Так.
Як правильно класти відбивну на сковородку? До себе чи від себе? Прекрасно. Тоді. Є.
Мішаю?
Мішай.
Це я можу.
Мішай. І зараз будемо давати копчену паприку туди, щоб воно обжарилось. Зараз дам ще сюди смальцю, ложку, щоб олії не давати.
Що найприємніше ти чув е, в адресу своїх кулінарних шедеврів? Які відгуки?
Кожен день дякую. <laughs> Це найприємніше чути, коли тобі кожен день дякують і кажуть, що дуже смачно. І деколи не хочеться готувати ніфіга. От забив би бол, типу, знаєш, ну, типу, і десь, десь би цей, знаєш, деколи думаєш, а, блін, десь схалявлю. Ну, типу, не буду там щось сильно вимудрувати. Але потім згадуєш, блін, хлопці, хтось приїхав е- з нуля, там їв, блін, тушонку три тижні, знаєш. Хтось їде туди.
Прекрасно.
Мені здається, що дуже важливо, як виглядає страва.
Ну, виглядає вони поки що зараз досить непогано. І ми додаємо туди пішти, додамо.
Що?
Е, пішта. Ну, для борща, для гуляшу може бути.
Я не зовсім все одно розумію, що таке пішта. Це назва, назва продукту?
Назва приправи, так. Ну, воно так.
Па, приправа.
Всі її завжди називають пішта просто, то й все.
А що? Перше чую, якщо чесно.
Оббирати на великі куски, а я її поріжу. Ну, типу, просто, знаєш, не, не, не мільчи, ну, ну то добре. Не треба мільчити, бо нахуя ти помільчив? Бля, ну нахуя ти це зробив? Ти, ти не думай, я тобі кажу, не думай. Ай, Назаре, Назаре, де ти взявся на мою голову?
Ну, скільки вас зараз тут працює?
У нас
Ну, хто тобі отак допомагає?
не більше десяти і не менше трьох.
Що б ти робив?
<laughs> Ні, є, хватає. На одного чоловіка один, один помічник. Головне, щоб ця паприка не була гостра. Пробуй.
Чого аж?
Ти любиш гостре? Ну це покопчено. Так?
Ні, вона не гостра.
Не гостро, все прекрасно. Отако. Так. А, а.
Я ще не мішала.
Та й добре. Дамо ще такий гуляш вони роблять.
І це може бути гостро.
М, це дуже смачно, дуже смачно.
О, да.
М. Просто треба пам'ятати, щоб солі не давати лишній раз. Да?
Да.
Ну і пішту дамо.
Зараз чекай, може, може... Ладно. Дай спробую.
Таке. Це гостре. <laughs> І ще є у нас така мішанина.
Да.
Гостра паприка, звичайно.
Ну, така, light.
О. Картопельку будемо додавати. Бач, можна ще більшими кусками. От. І борщ почне так трохи загустівати.
Угу. Угу.
Знаєш. Самий добрий борщ, ну, який я люблю, це коли лишається, наприклад, вже менше, ніж пів каструлі, коли він перекипів два-три рази, оце зашибісь.
Ну да. Пахне дуже смачно. А це що, домашня курка?
Чи, чи це домашня курка?
Ну.
Ні, звісно.
Блін, а чого воно так пахне? Що ви сюди додали?
Назар любові додаю. Ага.
Це добре.
І в нас є ще томатний сік. Давай, неси його.
Домашній?
Ні, не домашній, ЗСУшний. Дуже добрий на це якраз на борщ. Дуже смачний буде борщ.
Ти мені по- показував якось, що у вас є ваші грядки помідорів.
Є.
Це вже, я так розумію, не перший сезон, коли ви садите.
Перший, бо того року там е, тут джунглі були. Грядками займається в нас Сашко.
Угу.
Не знаю, на що я то закриваю, звісно.
Капусточка. Ух ти.
Так, капусточка трошки, цибульки, трошки огірочків.
Це буряк.
Це щавель. Тут ще має рядочок бути теж укропу, але ще він не виліз. Я собі сюди зайшов, музичку включив чи якусь передачку. Я собі сижу, щось тут тако колупаюсь, як то кажуть. Ну, це мені подобається дуже. Я б хотів би ще це все перекопати, звісно. Але тут трохи важко. <laughs> Але можливо. Неможливого не буває.
Солоденьке.
Під солом ми ще не один раз будемо солити. Два рази будемо ще.
Зараз картопелька забере сіль. Хоча ми ж взагалі не солили, правильно?
Картоплю забер. Солив я.
А, я не бачила.
Трохи посолив.
Смачно.
Смачно?
Угу.
Злачно та смачно. <laughs> Ну, взагалі-то найнеординарніше це я готував іменно в землі. Це, е, тут поки що умови цього, е, слава Богу, ще нормальні дають, типу, що шукаємо, робимо собі умови. Типу. А от іменно виривали яму, розкочегарювали її, і, наприклад, там гуси, кури, типу, оце от я люблю, типу, дике приготування. І взагалі в диких умовах мені подобається. У мене дуже багато різних казанів, різних пилочок, різних цього. І коли десь хтось збираємося десь кудись, то мене завжди кличуть готувати їсти. І я готую їсти. А всі решта <laughs> ловлять рибу, охотяться і тому подібне. А я роблю вже собі столик, де я маю нарізати м'ясо. <laughs> Що, йдемо закинемо зелень, чи що?
Ну.
Бач, чуть не згорів наш інструмент.
Ну так.
Знаряддя праці.
У вас одна лопатка?
У нас дві лопатки. Можемо перець, курочку закидувати.
Давай курочку.
Давай. Раз.
Мелку, яку Назар зробив мелко. Да? Треба крупніше?
Ну, бажано покрупніше. Бограч все бажано крупно кидати.
Получається, всі їсти з моїх рук. Одночасно будемо, да, на двох сковорідках?
Да, обов'язково одночасно, і було би третє, ми б і на третій ще смажили.
Це щоб швидше було, ти маєш на увазі?
Ну да. У нас година вже така трохи підходить. Нам треба, аби вже все було насмажено.
А салатик, а компотик, узварчик.
Правильно? Компотик. Комп... Узвар зроблений вчора.
Да, точно.
Узвар зварений вчора, і він е- настаюється вже. Отако. Багато олії не л'ємо. Економимо олію. Ні, я жартую, олії багато. Отакі у нас відбивнушечки. Якщо ми хочемо, ну, якщо ми робимо відбивні, ми їх робимо наперед, відбиваємо завчасно, бо то, що це займає час. Яєчка ми взбиваємо. Перед тим, як бити яйця, ми їх е- миємо і миємо вода і оцет. Так просто не треба. Норм.
Так сиплю прямо в банки.
Да, ну попробуй. Різкни. Оп. Ну все, в принципі.
Поїхали.
Поїхав. Давай, я тобі раз показую, да?
Давай. А потім будеш історію розказувати.
Я люблю, коли хтось щось робить, а я збоку стою і так, типу, на душі аж класно, знаєш.
Супер.
Бачиш? Це було від себе чи до себе? Це було від душі. Це було від душі. Та треба до душі. Ну. Диви. Бач тебе, кра...
Ходили би голодними.
Бач тебе краще відбивні. Колір кращий, більший. В мене, бач, такі собі. Бач, тут в мене клярний взявся, а в тебе.
Ну так хто мене вчив?
Ну так, о, видиш? А я казав. Першу відбивну ми пробуємо.
На сіль пробуємо? То що, не ставити зараз на...
Я кидай, кидай. Та як, вибору немає, воно або пересолено, або недосолено.
Або нормально.
Або охеренно.
Що найчастіше тебе просять приготувати?
Жарену картоплю, <laughs> як вона мені надоїла. Смажена картопля це взагалі це, це напевно, топ. Смажена бульба, варена бульба і цей. З салом. Це тема.
До речі, який в тебе такий факап на кухні траплявся? Щось горіло чи не горіло?
О, да, горіло, звісно.
Щось падало з рук? Не?
Це було в Козачку, е, в Буковелі. Е, я, коротше, е, працював, мене поставили були тоді на цей, на мангал, е, жарити м'ясо. Зайшов, типу, на мангал, мангал там великий, десь як оця кімнат, кімнатушка, може навіть більше. О. Ну, я, щоб воно швидше розгорілося, е, я взяв е, цей мішок з-під вугля і кинув у мангал, блядь. Розвертаюся, коротше, розвертаюся, проходжу три метри і чую, та якби, знаєш, КамАЗ під'їхав прям от, ну, близько, от, та якби ще залетить КамАЗ там, як чи тут все. Я думаю, що воно так гудить? І такий гул стоїть. Блядь. Я розвертаюся, дивлюся, в мангалі е, немає цього вогню, а з, е, з комина, з, з труби летять горілі ці, горілі штуки різні, блядь, смоли оце, блядь. Я підпалив цей, підпалив комен, блядь.
Ага.
Вибігає на вулицю. Воно як все, воно як все хіряче, там, я не знаю, там двохповерховий такий вогонь, блін, а колиба вона аж дерев'яна, блядь. Ну я так сильно розпереживався, що поприїжджали, коротше, ці, поприїжджали пожарки, блядь, там всі бігають, що це. А я сів на цей, на бордюр і клацаю телефон, а я тоді грав якийсь там, е, ці, якусь ігрушку. І кажу, й**, де Wi-Fi, блядь? А то, коротше, люди суетяться, всі бігають, двіж такий, піш.
Ти бігаєш. Мені подобається, як вона горить, да?
Та, ну та все горить, ну та, та пожар, ну. А це був е, момент, типу, да, дуже інтересний момент. Ти знаєш, кухня це таке, типу, що як то є що згадати, нема що дітям розказати. Якесь одне блядство, чесне слово, на тій кухні. Ні, ну воно, типу, завжди якось воно так. І там е, хтось каже, диви, диви, вони олію не поміняли. Ще два заходи і поміняємо олію, все нормально.
Ні, ну дивись, ну ти хоча б за професією своєю, правильно служиш. А є такі, які...
Ну, це дуже великий плюс, до речі, це дуже величезний плюс, коли...
Ну так. Та й можна, і можна розвиватися, і можна знайти себе, я вважаю, переналаштувати свою цивільну професію в, сюди, в площину армійську. Ну, я це бачу, я це бачу, що можна кудись рухатися, можна вчитися. Ну, якщо в тебе є бажання, ти роздупляєшся і все, хочеш, ідеш еф пі ві там скидами. Розумієш, хтось готує, хтось знімає, тому що там інформаційна, інформаційний фронт також важливий, треба про це, ну, розповідати і про людей, і про те, що відбувається, тому що за нас, якщо ми не будемо це робити, за нас розкажуть, і це буде абсолютно інша історія.
До речі, я приїхав, тут психологи зі мною поговорили.
Угу.
Ну, ви вивчали людей, понятно, вивчають особовий.
Е, і... Ну да.
Так.
Ну да, вони зразу, о, ти типа повар, ти готуєш, та? Я кажу, да. А де ти був? Ну, вони розпитали, типу, туди-сюди.
Ага.
Ну, все, ми там, каже, будемо говорити, будемо наполягати, щоб тебе забрали на кухню.
Угу.
До речі, багато людей, а, ну, при, по спеціальності, на, в мене навіть тоді,
По спеціальності. Ну, я про це. Є діловоди, є.
в армії вибір зараз дуже великий.
Угу.
Всюди по-своєму. Вердикт. Нормально.
Угу.
Распаковка чек. <laughs> Ладно, давай. Я сюди. М-м.
Угу.
Бачиш, які тут вже і бульбочка трохи порозварювалась. І м'ясо є, воно різне.
Угу.
Скажете, чи не треба буде більше додати червоного перцю?
Да. Давай.
Ні, бо я люблю такі дві дебелі куски м'яса. Які, ну. Все, до столу.
До столу.
Та. Ходи, давай, сідай,
Давай, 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 давай.
То знаєш, як з дружиною в кафе.
Назар, ти, блядь. Угу.
Поки треба пофоткати їжу. Я хочу бутилочку такого.
Помолилася, поспівали, що
Боже, боже. М. До речі, а що по раціону для вегетаріанців? Дуже багато людей.
Тут, тут
Все.
Що, все?
Картопля, кукуруза, салатик.
Салатик?
Е, е, риба. Це вегани не їдять рибу, да? Вегетаріанці їдять рибу?
Ой, я хочу.
Вегетаріанці їдять рибу, вегани не їдять.
Ні, ні. Пастеріанці е, їдять е, рибу, не їдять м'ясо.
Пастеріанці ще й такі є?
Да, що
Блін, я й не знав. Ну, ну можна додати цього е-
М. Сметанка.
перцю червоного.
Просто я боюсь, що сметана переб'є.
Може перебити.
А ти пробував?
Просто першу тарілку треба їсти без сметани, другу сметаною.
Ага.
Тоді ти поймеш.
Кажуть, в армії одна тушонка. Можна ж жити?
І ти тушонку можна зробити нормально.
Борщ з сосисками робив?
Борщ з сосисками? Ні, ми солянку робимо.
Ну да.
А борщ з цим. З карасями їла?
М-м.
На.
Ти робив?
Ні. Що, я якийсь самоубійця, чи що?
Я думаю, що ви мало хто поняв.
Так а що по, сп- по зберіганню продуктів? Холодильники, оця вся історія, морозилки якісь.
Є, все є. Все дають.
Все видають чи що?
Угу.
Ви кудись їздите за цим всім?
Кудись їздимо. Але тут ми. Але тут нам привозять і це. Ну кудись це їздимо. Ну, що ти? Зараз йому насиплю. Міша! Ходи сюди.
Ох. Так смачно, ти що?
Добре, Міш.
Дякую.
Помідори, дивіться. Ціла помідора. Вікторія!
Як це?
Ну отак. Диви. Бачиш?
Там ще одна, здається.
А.
Халтурщиця.
Так, друге йду насипати зараз.
А я не хочу друге.
Чотири. Ну, раз Юра казав, що буде відбивну, ну що ж, можу відмовити Юрі. Він такий любитель м'яса, що.
Він вчора сказав спасибо?
Три. Хто?
Юра.
Щось не замічав, чесно слово. П'ять.
Я йому сказав, що він передав. Велике дякую за м'ясо, яке він з'їв.
За що? А, <laughs> окей, а салатик, да?
Зараз дай на давай.
Раз, два, три.
Що-то типа обеда.
Угу.
Супер, кайф.
Це. Е, повний пансіонат — це п'ятиразове харчування, правильно? А у нас напівпансіонат, правильно?
Мабуть, мабуть.
Перше, друге, третє, е, сніданок, обід і вечеря.
Ну, як на мене, оце все це ультра all inclusive.
Ультра інклюзив. Прекрасно.
Донбас Resort and Spa. Ультра all inclusive.
Ой-ой. Мені нормально зайшов борщ, бля. Вата, бля.
Тримай п'яту.
Ждем ответочку. Що там має бути?
Що повторити? Хтось не дочув.
Та він зашибісь борщ, ми ж тут їли самі разом.
Бограч, я не встигла моргнути. Мені дуже сподобалося.
Ну, я ж тобі казав, що раз насипати. Там нема слів, там що про нього говорити, там одні емоції вечором будуть. <laughs> Ні, ну зато позитивно. І...
Ми з тобою старались. У нас все вийшло.
Ну, я старався, я не знаю, ти старалась?
Ні, тут ніхто нічого не сказав з приводу помідорів.
Ти не старалась? Два помідори попалися. Це зальот. Відбивні що? Заїсь?
Відбивні я не коштувала, до речі. З тобою справу.
Е, Сьогодні, до речі, дуже вийшов смачний борщ, правда чи ні? Та всім сподобався борщ, правда?
Так точно.
Всім сподобався.
Вообще офігенний борщ.
Так.
Це я себе не перехвалюю, він такий є, блін. Там пішло тільки п'ять літрів томатного соку, товариші, так що е, це вам не шуточки. От.
Дякую тобі за цей день. Мені дуже сподобалося. Це було дуже яскраво, душевно, смішно. Якщо вам сподобався такий формат відео, будь ласка, ставте свої лайки, пишіть коментарі, які б ви рецепти хотіли побачити, що вас цікавить по кухні Збройних сил. Поширюйте цей випуск. Будемо далі продовжувати для вас робити класні відео.
Слава Україні!
Героям слава!